Потрібно готувати бойові частини і просто так людей з тилових підрозділів скеровувати в штурмові бригади. Тут є питання фаховості підготовки. Але так, і про це говорив і Сирський, і сьогоднішнє керівництво і Генерального штабу, і родів військ, особливо сухопутні війська, там левова частка всіх, вони кажуть, що не завжди ті, які ефективно виконують роботу в тилу, а тил – це і логістика, і інші речі щодо забезпечення, вони можуть бути якісними штурмовиками. Деякі бригади повиводили так, і це факт, повиводили на докомплектування, на так званий відпочинок в території, які сьогодні не піддаються атакам ворогу, а туди поповнили інші бригади. Є інша річ, яка залежить не тільки від українського військово-політичного керівництва, а від наших партнерів. Бо ті бригади, які створені, їх більше 10, не всі вдається комплектувати.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.